Бажаю здоров'я! З вами знову Духовний простір Lewit і я, Федоров Олександр, психолог. Ми розглянули з вами вже перший етап вигорання. Сьогодні розповімо трохи ширше про другий етап, який називається стагнація або первинне виснаження. Одна з ознак другого етапу – це зменшення рівня мотивації та задоволення від роботи. Про що це мається на увазі? Це коли людина вже пройшла перший етап, у неї було багато енергії, да, була мотивація, але ми спостерігаємо, що вже людина питає, що як у тебе там справи? Та все нормально. Оце перші ознаки того, що вже нема тої мотивації, яка була раніше. Бо починається потихоньку втома. Да? Але маленька мотивація – це не означає, що людина вже у другому етапі. Це, можливо, ви попали в той момент, коли йому немає часу з вами розмовляти. Да? Це не робіть з цього слона, бо це ще тільки ознаки. А якщо вже інші ознаки теж є, то вже треба більш детально в цьому розібратися. І коли ви розмовляєте з людиною, і він вже починає розмовляти про те, що у нього вже втома, бачите, що у нього є розочарування в тому результаті, якому він отримав, то це вже інша, друга ознака нашої другого етапу, да, вигорання. І тут же треба придивитись детальніше, чи є перші признаки стресу. Звичайно, на третій рік війни <laughs> признаки стресу є у всіх. Це однозначно так. Але що це означає? Безсоння, проблеми з травленням якісь можуть бути, якісь зациклення на якісь думках. Да? Оце все про перші ознаки такого стресу. Що робити на цьому етапі? Звісно, рекомендації ті ж самі. Це більше сну, це більше розподіл свого часу між основною діяльністю, сім'єю, дитинами, розмовляти, батьками, друзями, да, якісь активності. Тобто ми робимо, що ми не зациклюємося на цій діяльності і не робимо з нього смисл свого життя. Ми стараємося, щоб зменшити очікування від цієї діяльності, бо очікування – це вже очередна ознака цього етапу. І якщо вже людина розповідає, що очікувала більш результатів, ніж досягла, це вже третій етап про очікування. Тут може людина розповідати, що там є хтось зробив набагато більше мене, а я тут робив, робив і нічого не вийшло і так далі. Що треба на цьому етапі зробити перш? Раціоналізувати свою діяльність. Перш за все, треба трезво глянути на те, що ви робили. Да? Будь то думки, будь то реальні дії якісь. Все треба якомога детальніше написати, щоб ви бачили, які дії ви робили, щоб не обезцінити їх, бо це дуже важливо на цьому етапі. І на цьому етапі ще було б гарно знайти підтримку серед рідних або друзів, які можуть зі сторони вам сказати, що ви зробили немало і не треба обезцінювати. Просто результати не завжди такі, як ви очікуєте, і це нормально. Але головне, що ви зробили, ви взяли опит. Ще хочу нагадати, що всі ознаки втоми, да, от другого етапу, вони не бувають один, а нема іншого. Вони взагалі разом всі. Да? І представте собі, якщо чоловік, ну, людина точніше, вже втомилася, не очікувала тих результатів, які в неї були, то тоді з'являється четверта ознака – це конфлікт. Конфлікт між особистими потребами та робочими вимогами. Тоді тут як це може виражатися, да? От начальник там таких фіговий, там, або там ще хтось там поганий, там, і так далі. Тут же на цьому вже етапі йде перекладення відповідальності на когось, бо людина не може завжди себе звинуватити. Це дуже болісно і включається захисний механізм, який каже, що ні, це вони такі, а не я. І тоді на цьому етапі важно, щоб розділити, да, моє особисте життя і робочі якісь вимоги, робочі моменти так само. Не приносити додому роботу, як то кажуть. І при появі конфліктів між особистими потребами і робочими вимогами треба замислитись про особисті кордони, де вони порушуються, бо навіть якщо ви не так багато знаєте про особисті кордони, ми про них розповімо у інших відео більш детальніше, то хоча б задайте собі питання, що для вас важливе на даний час. І з цих питань ви вже складете собі пріоритети, де вам треба рухатись, у якому напрямку. Ми щойно розповіли про другий етап вигорання. Бажаю вам гарного психоемоційного стану та чекайте на наступне відео, де ми розповімо і перейдемо вже до третього етапу хронічного стресу. Бажаю вам здоров'я!